Я хочу звернутися до всіх ваших підписників, всіх людей, хто слідкує за фундацією Lesia UA. Будь ласка, якщо ви шахраї, не звертайтеся в цей фонд, тому що із-за вашого обману люди, які справді потребують допомоги, можуть її просто не отримати. Тому що ці щирі люди допомагають таким нужденним, і до них звертаються нужденні люди. Не потрібно робити своїми шахрайськими діями гріх і багато болю іншим людям, яким цей фонд і ці люди можуть допомогти. Тому що Леся і Сергій, вони саме там, де потрібні. Вони на своєму місці, вони допомагають нам, звичайним людям, вони допомагають нашій армії. Тому що тільки з таким тилом ми можемо поборотися з усіма своїми проблемами і з цією клятою русньою.
Ми з вами.
Леся, дуже дякую. Вибачте.